Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, за яких умов ви маєте право отримувати вікові доплати до пенсії. Нагадую, що згідно чинного законодавства України, при досягненні 70-річного віку ви маєте право отримати вікову доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. Коли ви досягаєте 75-річного віку, ви додаєте до цієї суми ще 156 гривень і отримуєте вже вікову доплату 456 гривень. Коли ви досягаєте 80-річного віку, ви додаєте до цієї суми ще 114 гривень і отримуєте вікову доплату до пенсії 570 гривень. Тож ті пенсіонери, які у вересні, наприклад, досягли 75-річного віку, вони мають право отримувати вже вікову доплату до пенсії не 300 гривень, а на 156 гривень більше. Це саме стосується і тих пенсіонерів, які досягли 80-річного віку. За яких же ж умов, яких умов потрібно дотримуватися, щоб отримати вікову доплату? По-перше, вікову надбавку не призначають тим пенсіонерам, якщо їхня пенсія вища за розмір 10 340 гривень 35 копійок. Все, що вище цієї суми, або ви, якщо ви, наприклад, отримуєте максимальний розмір пенсії, в такому випадку ви не можете претендувати і не можете отримувати вікову доплату до пенсії. Далі, нарахування надбавки розпочинається не від початку календарного місяця, а після досягнення вами відповідного віку. Тому за перший місяць така вікова доплата може бути виплачена не повністю, а пропорційно до даної кількості днів. Далі виплати будуть нараховуватися у місяць, коли ви досягаєте визначеного віку, тобто 70, 75 років або 80. Вікова надбавка призначається автоматично і вам не потрібно для призначення даної доплати додатково звертатися в органи Пенсійного фонду України. Дуже надіюсь, що у 2025 році, нарешті в березні 2025 року, коли відбудеться березнева індексація для всіх українських пенсіонерів, про яку неодноразово говорить і уряд, і Міністерство соціальної політики України, вікові доплати теж будуть підлягати індексації і будуть збільшені в розмірі.